Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про весняний чемпіонат СРСР тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Чому сезон було розбито на дві частини, з якої причини найсильніший радянський клуб на той час, київське «Динамо», виходило на матчі першості Союзу дублюючим складом, до якого лише зрідка приєднувалися гравці збірної Лобановського Базилевича. Про тріумф московського «Динамо». Погнали! Чому у сезоні тисяча дев'ятсот сімдесят шість було проведено два чемпіонати СРСР, вже багато сказано-пересказано, озвучено багато версій, найпопулярніша з яких свідчить, мовляв, тренер київського «Динамо» та збірної країни Валерій Васильович Лобановський переконав Федерацію футболу СРСР перейти радянській першості зі схеми весна-осінь на осінь-весна, яка була прийнята у більшості країн Європи. І саме задля цього було проведено куций весняний чемпіонат, щоб з осені розпочати повноцінний сезон вже за євромірками. Але через міжнародні провали команд Лобановського у першій половині тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року його пропозиції на верхах радянського футболу швидко похаяли як помилкові, і вирішено було залишити все як і раніше. Тому й восени довелося зіграти друге коло як окремий чемпіонат. Тут правда лише те, що Лобановський, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, справді кілька разів пропонував Федерації футболу СРСР перейти на схему чемпіонату осінь-весна, що викликало безліч суперечок на засіданнях, але пропозиція наставника київського «Динамо» так і не була прийнята. А тепер розставляю всі крапки над «і» скороченою цитатою зі тижневика «Футбол-хокей» номер чотирнадцять від нуль четвертого нуль четвертого сімдесят шостого. Цьогорічний футбольний сезон за структурою схожий на перший розіграш чемпіонату країни серед команд спортивних товариств та відомств, який відбувся сорок років тому. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році клубні команди брали участь в одному сезоні у двох чемпіонатах – весняному та осінньому. У ході турнірів визначилися в один рік два чемпіони – московське «Динамо» навесні, «Спартак» восени. Надалі змінювалася кількість учасників змагань, структура змагань, структура розіграшу, і лише формула тисяча дев'ятсот тридцять шостого року досі не повторювалася. Відомо, що торік рішенням спорткомітету СРСР київське «Динамо» стало базовою командою збірної країни.
Ця збірна мала виступати в розіграшах чемпіонату Європи та Олімпійських ігор у Монреалі. Враховуючи насамперед інтереси збірної, Спорткомітет ес ер ес ер вирішив провести цього сезону два роздільні чемпіонати країни для команд вищої ліги – весняний та осінній. Вони пройдуть в одне коло. Вирішено обмін між лігами за підсумками весняної першості не проводити, а здійснити його за результатами осіннього чемпіонату. Кінець цитати. Від себе додам, що й представництво у Кубку європейських чемпіонів та Кубку УЄФА наступного тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року визначалося з осіннього чемпіонату. Тому, щоб хоч якось посилити мотивацію футболістів до весняного чемпіонату, який, по суті, можна було всім грати у тренувальному режимі, Федерація футболу ес ер ес ер прийняла рішення, що весняний чемпіон тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року вже восени стартує у Кубку УЄФА. Хоча підтверджень цього рішення в офіційних джерелах я поки не знайшов. А у Кубку УЄФА стартували ті команди, які вибороли там право брати участь за підсумками сезону тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять – Донецький «Шахтар» та Московське «Динамо». Саме московське «Динамо» і вважалося основним претендентом на чемпіонство весняного чемпіонату тисяча дев'ятсот сімдесят шість. І тут хочу процитувати той же тижневик «Футбол-хокей» номер сорок чотири від нуль другого одинадцятого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, де Валерій Вінокуров після перемоги московського «Динамо» над київськими одноклубниками видав статтю під назвою «Гра як обіцянка». Журналіст конкретно озвучив, цитую: «І ось кількома останніми матчами московське «Динамо» прямо таки змусило вважати себе конкурентом киян. Не в нинішньому, звичайно ж, сезоні, а в наступному. Підсумок цього матчу в тому, що гра московського «Динамо» виглядала як обіцянка стати у найближчому майбутньому, ймовірно, навіть наступного року, грою справді класною». Кінець цитати. З урахуванням того, що київське «Динамо» виходило майже на всі матчі весняного чемпіонату дублем, головним його фаворитом стало «Динамо Московське» під керівництвом Олександра Олександровича Севідова, який у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році привів киян до чемпіонства. Тож ще раз повторити своє досягнення з новим клубом цьому тренерові дуже хотілося. А заразом і помститися Києву за негарне звільнення тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Це вдалося ще восени минулого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, коли здолали команду Лобановського Базилевича у Москві два один. А потім вдалося повторити подібний успіх уже на старті весняного чемпіонату тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. четвертого квітня на центральному стадіоні в Києві сорок тисяч уболівальників сумно спостерігали мінімальний успіх московських гостей нуль один.
Причому переможний гол на шістдесят першій хвилині забив Анатолій Шепель, який після сезону тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року виявився непотрібен київському «Динамо» і перейшов у «Динамо» московське. Чи треба говорити, яке захмарне бажання, е, довести Лобановського з Базилевичем їхню неправоту було у Шепеля? Для кращого розуміння ситуації наведу склади команд. «Динамо Київ» Михайло Москаленко, вісімнадцятирічний новачок із Зорі Ворошиловград, нині Луганськ, Олександр Бережний, якого замінив на шістдесят восьмій хвилині ще один новачок із Кайрат Алмата Олександр Хапсаліс, Олександр Бойко, Сергій Кузнєцов, Валерій Зуєв, Станіслав Кочубинський капітан, Юрій Ковальов, Олександр Дамін, вісімнадцятирічний новачок з Харкова Володимир Бессонов, заміна двадцятиоднорічний Володимир Лозинський, сімдесят п'ята хвилина, Петро Слободян, Анатолій Марченко, двадцять років від народження з Херсона. Динамо Москва, Микола Гонтар, Анатолій Паров, дев'ятнадцять років, Олександр Новіков, двадцять років, Валерій Зенков, Олександр Бубнов, двадцять років, Олексій Петрушин, двадцятирічний новачок із харківського металіста Олег Крамаренко, заміна шістдесят восьма хвилина Михайло Гершкович, Анатолій Шепель, Андрій Якубік, двадцятитрьохрічний новачок із московського торпедо Олександр Максименков, Геннадій Єврюжихін, це тридцятидвохрічний ветеран та капітан команди. А основний склад киян у цей час посилено готувався до чвертьфінальних стиків Євро сімдесят шість з Чехословаччиною, граючи товарняки з клубами Франції та Швейцарії. Наприклад, шостого квітня у Шатору проти французького Берішоні грали Євген Рудаков, замінив Олександр Прохоров, Анатолій Коньков, Віктор Матвієнко, Михайло Фоменко, Стефан Решко, Володимир Трошкін, Євген Ловчев. Спартаківця замінив торпедівець Володимир Сахаров, Олександр Мінаєв, Динамо Москва, Віктор Колотов, Володимир Веремєєв замінив Леонід Буряк, Олег Блохін. Два голи без відповіді провів у кожному таймі Колотов. Як бачимо, Лобановський із Базилевичем не лише своє київське «Динамо» залишили битися у весняному чемпіонаті ес ер ес ер дублем, а й інші радянські клуби послабили. Окрім вищеназваних гравців були ще Володимир Федоров з ташкентського «Пахтакора» і новичок московського Ц С К А Леонід Назаренко, який зіграв у наступному товарняку зі швейцарським «Ксамаксом» восьмого квітня один один. Онищенко зрівняв рахунок на вісімдесят сьомій хвилині. Я ніяк не можу зрозуміти, що воно таке найшло на Лобановського з Базилевичем, коли вони замість офіційних поєдинків чемпіонату ес ер ес ер віддали перевагу товариським зустрічам за кордоном далеко з не найсильнішими клубами, до того ж наприкінці їхнього сезону. Адже той же Ксамакс, перш за все, Піклуватиметься про свої підсумкові справи в чемпіонаті Швейцарії і грав проти киян у футболках збірної ес ер ес ер у півноги, та ще й не найсильнішим складом, адже те саме московське «Динамо» мало надхмарну мотивацію на боротьбу з киянами. Зрозуміло, що тренерський тандем київського «Динамо» після тріумфального тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року явно уявив себе геніями, причому геніями непогрішними, у яких на основі наукового підходу тепер все завжди виходитиме, але не врахував людського чинника, що їх футболісти – це не роботи, які беззаперечно виконують тренерські установки і домагаються при цьому потрібних результатів. До речі, перший тривожний дзвінок пролунав уже в березні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, коли після два нуль над французьким Сент-Етьєном у Сімферополі кияни були биті в гостях нуль три в овертаймі і пролетіли повз півфінал Кубка європейських чемпіонів. Але я продовжу свою думку про тренерський тандем київського «Динамо», який явно уявив себе непогрішними геніями. Кожен початківець у футболі, чи то вболівальник, чи то гравець, чудово знає, що товариські матчі не йдуть ні в яке порівняння з офіційними. То чому Лобановський з Базилевичем пішли проти цієї простої істини? Питання, яке не має відповіді. У другому турі весняного тридцять восьмого чемпіонату ес ер ес ер двадцять тисяч глядачів на центральному стадіоні в Києві одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року побачили майже основний склад: Рудаков, Коньков, Кузнєцов, Фоменко, Решко, Зуєв, заміна Дамін, тридцята хвилина, Буряк, Онищенко, Слободян, Веремеєв, Блохін. Але він не впорався з московським «Локомотивом», де на вістрі атак був майбутній тренер киян Валерій Газаєв, нуль нуль. Далі пішла виїзна сесія київського «Динамо». У Москві вісімнадцятого квітня сорок тисяч на стадіоні «Динамо» були засмучені, коли кияни основним складом обіграли «Спартак» із переможним голом Кочубинського на шістдесят сьомій хвилині. До речі, голкіпера Олександра Прохорова, заявленого за московський «Спартак», не було. Натомість, двадцять четвертого квітня у Братиславі він вийшов в основі збірної ес ер ес ер та накосячив із першим пропущеним голом. Чехословаччина перемагає у першому чвертьфіналі чемпіонату Європи два нуль. Окрім Прохорова, в основі вийшов ще один спартаківець Євген Ловчев, плюс динамівці Києва Коньков, Звягінцев, Фоменко, Матвієнко, Онищенко, Колотов, Решко, Трошкін, Блохін. На заміни після перерви виходили Назаренко з Ц С К А і Веремєєв, який ще не повністю відійшов від травми.
До речі, існує думка, що якби тоді були травмовані Мунтян із Буряком, результат був би зовсім інший. Але це з області припущень та хотілок. Та й хто сказав, що Мунтян та Буряк були травмовані, бо вже наступного дня, двадцять п'ятого квітня, вони розбавили дублюючий склад киян у Москві в поєдинку проти Ц С К А. І двадцять сім тисяч глядачів на стадіоні «Динамо» цього разу раділи перемозі московського клубу один нуль. І поки збірна С Р С Р з Лобановським ганяла товарняки, спочатку в Югославії двадцять восьмого квітня з «Партизаном» нуль нуль, а потім четвертого травня з Армінією у Ф Р Н три один, київське «Динамо» другого травня за сім тисяч глядачів на рідному центральному стадіоні з Мунтяном і Веремєєвим в основі не змогли обіграти мінське «Динамо» нуль нуль. Натомість на Дніпро дев'ятого травня прийшло вже тридцять тисяч вболівальників, оскільки повернулася основа, і як підсумок два нуль. Мунтян із пенальті та Блохін довели матч до впевненої перемоги. шістнадцятого травня Лобановський із Базилевичем привезли основний склад київського «Динамо» до Донецька, де поєдинок другого призера минулого чемпіонату «Шахтаря» з чинним чемпіоном викликав ажіотаж. сорок чотири тисячі глядачів на місцевому «Локомотиві» гаряче підтримували свою команду, проти якої грав їхній нещодавній улюбленець Віктор Звягінцев, який вже наступного тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року знову повернеться до «Шахтаря». А поки що Звягінцев повністю вимкнув із гри головну ударну силу гірників Віталія Старухіна. Небезпечних моментів у матчі було мало. Але, цитую В. Аляб'єва з совєтського спорту, у цьому матчі можливість відкрити рахунок представилася обом командам. Спочатку Роговський вискочив віч-навіч з Рудаковим, потім на приватне побачення з Дегтярьовим прорвався Блохін. В обох випадках, втім, форварди зволікали вирішальний момент і програли дуель воротарям. Кінець цитати. У результаті «Шахтар» під керівництвом Володимира Максимовича Салькова у весняному чемпіонаті С Р С Р тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року фінішував п'ятим із вісімнадцятьма очками. Далі кияни, переодягнувшись у футболки збірної С Р С Р за сто тисяч на центральному стадіоні, не змогли відіграти гостьові нуль два у збірної Чехословаччини два два, коли постійно зрівнювали рахунок. Таким чином, головна команда країни пролетіла повз фінал чотирьох Євро тисяча дев'ятсот сімдесят шість. У запасі просидів голкіпер Олександр Прохоров. Але вже наступного дня, двадцять третього травня, він зайняв місце у воротах київського «Динамо», яке все на тому ж центральному стадіоні при тридцяти тисячах здолало одноклубників із Тбілісі один нуль. Марченко відзначився. Тільки ось результат було анульовано. Виявилося, що Прохоров на чемпіонат заявлений за «Спартак», а не за київське «Динамо». У результаті киянам зарахували технічну поразку, а два очки в скарбничку тбіліського «Динамо» дозволили грузинам боротися за чемпіонське золото весняного чемпіонату.
До речі, два матчі за два дні на центральному стадіоні яскраво демонструють той факт, що календар спочатку складався окремо під збірну ес ер ес ер і окремо під весняний чемпіонат. Інакше розвели б за часом матчі головної команди країни та чемпіонату Союзу або хоча б її базового клубу. І ніяк не зрозумію, навіщо було у квітні, травні, а потім у червні ганяти київське «Динамо» під прапором збірної по товарняках з клубами Європи, замість того, щоб кияни тримали свою форму через офіційні ігри чемпіонату ес ер ес ер, які могли виграти, навіть граючи в тренувальному режимі. За таких розкладів на першій ролі міг претендувати будь-який клуб, тим більше за умов турніру в одне коло. До літа була трійка лідерів, які набрали по одинадцять очок: Єреванський «Арарат», Львівські «Карпати» та Московське «Динамо», яке під рукою вмілого тренера Савідова було зіграно, мало рівний і стабільний склад. Щоправда, до збірної викликалися лідери постійно Олександр Мінаєв, у квітні його тезка Маховіков. Але ці втрати у складі мало вплинули на чемпіонську ходу московського «Динамо», яке видало дві п'ятиматчеві безпрограшні серії, які переривали з однаковими нуль один спочатку Крилля Совєтов у Куйбишеві у шостому турі, а потім Дніпро у тринадцятому. Динамівці Севідова обіграли київських одноклубників в гостях один нуль, розібралися з принциповими суперниками зі «Спартака» на своєму полі з такими ж самими один нуль і фактично відчепили від чемпіонських перегонів донецький «Шахтар» чотири один. А потім на фініші одного за іншим московські динамівці за підтримки рідних трибун обіграли головних конкурентів за весняне радянське золото, які раніше випереджали їх у турнірній таблиці. Спочатку у чотирнадцятому турі шостого липня вісімнадцять тисяч глядачів бурхливо аплодували переможному голу Анатолія Шепеля на вісімдесят восьмій хвилині у ворота єреванського «Арарату». А в п'ятнадцятому, тринадцятого липня Шепель і Михайло Гершкович зробили вагомий доробок ще в першому таймі. Тож гол тбіліського динамівця Манучара Мачаїдзе на вісімдесят п'ятій хвилині не особливо засмутив двадцять одну тисячу вболівальників два один. Перед останніми перенесеними матчами на сімнадцяте липня московських динамівців міг дістати тільки єреванський «Арарат», який відставав лише на одне очко – дев'ятнадцять проти двадцяти. І ось тут на допомогу москвичам прийшли їхні київські одноклубники, які самі ще зовсім недавно претендували на чемпіонське золото, коли у червні обіграли вдома дублем Ворошиловградську «Зорю» два один, а потім уже напівзмішаним складом львівські «Карпати» три один.
Тут е, потрібно сказати, що збірники вчасно посилили клуб після чергових товариських європейських вояжів, оскільки львівський клуб реально претендував на перше місце і перебував на ходу. Але гол Веремєєва і дубль Олега Блохіна е, як порадував п'ятнадцять тисяч глядачів на центральному стадіоні в Києві, так і засмутив їхніх колег зі Львова. Адже у результаті, якби не програли Карпати п'ятнадцятого червня у Києві, саме львів'яни б ставали бронзовими призерами, а якби виграли, то й зовсім ставали другими. Хоча хто заважав Карпатам набирати очки з іншими командами? Ось якраз після перемоги над Карпатами динамівський дубль у тридцять восьмому чемпіонаті ес ер ес ер і заступорило. Дві нічиї та дві поразки трохи скрасила перемога сімнадцятого липня на Раздані над претендентом на чемпіонське звання Араратом два один. Зуєв та Ковальов у першому таймі вивели гостей з України вперед, на що відповів після перерви влучним ударом Аркадій Андреасян, який і став найкращим бомбардиром весняного чемпіонату, вісім голів забив. Хоч одна втіха для двадцяти п'яти тисяч вірменських глядачів на трибунах. До речі, другий у суперечці бомбардирів теж гравець Арарату Микола Казарян, сім забитих м'ячів. Але навіть якби Арарат обіграв киян, то не наздогнав би московське «Динамо». Бо тоді ж, сімнадцятого липня, команда Севідова за тридцять тисяч на стадіоні імені Кірова в Ленінграді обіграла місцевий «Зеніт» один нуль. Золотий гол на тридцять сьомій хвилині забив Олег Долматов. «Динамо Москва» – одинадцятиразовий чемпіон ес ер ес ер, на той момент найбільше в Радянському Союзі. Хоча всі розуміли, хто насправді господар у радянському клубному футболі. Що найсильніші на даний момент – це ті хлопці, які разом зі своїми тренерами Лобановським і Базилевичем поїхали у складі збірної ес ер ес ер на Олімпійські ігри в Монреаль, що якраз розпочалися сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.